До нашої розмови ми долучаємо Олексія Мірошниченка, це президент Конфедерації роботодавців України. Пане Олексію, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як зараз можете оцінити дефіцит кадрів через мобілізацію?
Вітаємо.
Які галузі найбільше зачепив цей процес, на вашу думку?
Вітаю. Дійсно цікаві кадри ви показали. Особливо вражає ця жінка за кермом маршрутки. Дійсно така тенденція поширюється. І, до речі, тривожна новина, абсолютно ви праві, Київський картонний комбінат, тому що дійсно це достатньо важливе стратегічне підприємство для України, яке може зупинитися. Відносно галузей, та практично всі. Ми вже не раз говорили, що по різним опитуванням від 70 до 90% підприємств вважають, що мають велику проблему з комплектацією кадрів, особливо професійних кадрів. І особливо зараз, коли почались і збір урожаю, це сезонний характер роботи, коли потребують одночасно фахівців, це і комбайнери, і трактористи, і водії, тому що клімат змінився, досить такі жорсткі умови для зібрання врожаю, особливо при фронтових регіонах. Ну і, звичайно, будівництво, енергетика, зв'язок, нічого особливо не змінилось.
Угу.
У мене таке відчуття, що ситуація тільки погіршується. Але є одна надія, всі чекають економічного бронювання, нарешті прийняття цих законів, про які теж хотілося б поговорити.
О! А в які, до речі, в якій формі ви бачите, як ви вважаєте, яким мало би бути, ну, на вашу думку, звісно, ідеальне економічне бронювання для того, щоб це було і для економіки, і для мобілізації, умовно кажучи?
Ну, гарне питання, мабуть, справедливо, якщо одним словом відповісти.
А це яка?
Але якщо говорити, але ми повинні відповісти, мабуть, на головне питання, що ми хочемо від економічного бронювання? Це збереження економіки чи наповнення бюджету? Тому що якщо зараз говорити про ті законопроекти, які є, то, на мій погляд, вони зорієнтовані на те, щоб поповнити дефіцит дохідної частини бюджету і не враховують як економічний стан підприємств, професійний стан і регіональний.
Тобто ви вважаєте, що 20 тисяч гривень – це от один з законопроєктів народного депутата Дмитра Наталухи, який є одним з розробників от якраз по економічному бронюванню. Це занадто велика сума для підприємства.
Ну, я думаю, що ви трохи помиляєтесь. Цей депутат почав з 20 тисяч. Останній його законопроект, який він вніс на заміну того, що було, це вже 36 тисяч.
Ми, до речі, з ним сьогодні поговоримо.
36. А сам...
Я запитаю в нього про це. Будь ласка, продовжуйте.
Да, передавайте привіт, тому що він дійсно почав з 20 тисяч, потім воно було розширено на ФОПи, теж 20 тисяч, потім був знову його ж законопроект на заміну, це 36 тисяч, і саме останній законопроект, який внесений, але не ним, іншим народним депутатом, це вже десь 40 тисяч ЄСВ, що по великому рахунку це десь 185 тисяч повинна бути зарплата, щоб працівники були заброньовані.
Пане Олексію, все ж таки, на вашу думку, справедливе економічне бронювання – це яке?
185 тисяч.
Ну, виключно зрозуміла ваша думка, нам цікава.
Ну, моя думка така, що, ну, давайте говорити об'єктивно. У нас середня зарплата в країні 19,5 тисяч гривень. Це середня зарплата. На мій погляд, в районі от мінімальної зарплати, це, мабуть, було справедливо. Це 8 тисяч гривень. Це по року десь біля 96 тисяч гривень, але ми знову таки ж повинні говорити, це додатковий цільовий платіж до того, що бізнес платить і так податки, платить ЄСВ, ПДФЛ, там таке інше, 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 створює робочі місця. Це знову таки додатковий платіж. Але це не повинно бути заміною, знаєте, так, що бізнес повинен і те робити, і наповнювати бюджет. Бізнес повинен платити податки, створювати додану вартість і підтримувати Збройні сили.
Пане Олексію, дякуємо вам, що ви озвучили вашу позицію. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, був в нашому ефірі.